Меблів вітчизняних та зарубіжних виробників, кращі моделі віталень для дому, офісу та кабінету. Журнальні та кухонні столи, підставки під телевізор. Елегантні вироби зі скла. Широкий вибір стільців для кухні, офісу та керівників. Сучасні, класичні багатофункціональні групи меблів для кухні на будь-який смак. Спальні покої, що дарують повноцінний комфортний сон та відпочинок, виконані в традиціях італійського дизайну, класичної елегантності та якості. Відділ м'яких меблів представляє найбільший вибір у місті. Зручні та комфортні м'які куточки, дивани, ліжки, тахти, софи, куточки для кухні, дитячі меблі за помірними цінами. У нас ви зможете підібрати колір та матеріал тканини для меблів на свій смак. Для постійних покупців діє система знижок. Вибраний товар можна придбати у кредит через будь-який банк у місті Конотопі. Існує доставка та зборка меблів по місту та району. Салон меблів «Нова» чекає на вас з дев'ятої до вісімнадцятої у робочі дні та з дев'ятої до шістнадцятої у вихідні, без перерви на обід, за адресою вулиця Богдана Хмельницького, двадцять вісім. Приходьте, приїжджайте та переконайтесь, наш вибір меблів задовольнить найвибагливішого покупця. Ласкаво просимо! Їхати маршрутним таксі номер шість, номер сім, номер сімнадцять або трамваєм номер три.
Через війну доводиться шукати нову домівку. Пам'ятай про безпеку свою та своїх близьких. Отримай поради за телефоном гарячої лінії п'ять два сім в Україні. п'ять два сім передусім.
Як отримати медичну допомогу у сімейного лікаря у воєнний час? Це Оля та Назарчик. Війна змусила їх переїхати до родичів. І тут Назарчик захворів. Куди звертатись до лікаря, якщо ви вимушено змінили місце проживання? Де б ви не опинились, тримайте зв'язок зі своїм сімейним лікарем. Він може проконсультувати, виписати електронний рецепт та направлення на аналізи. Якщо немає зв'язку з вашим сімейним лікарем, зверніться до найближчої амбулаторії. Адресу вам підкажуть за телефоном шістнадцять сімдесят сім. Бережіть себе.
Святкове відкриття другого супермаркету «Тада» у Конотопі двадцять шостого травня. На тебе чекає безпрограшна миттєва лотерея з подарунками від «Тада» та партнерів. Приходь двадцять шостого травня в «Тада». Т Ц Порт Конотоп, другий поверх.
Весна пройшла і знову літо.